А може я
Коля, привіт. <laughs> А вон ще одні.
Земля, а,
Красота неописуема.
Сейчас чуть-чуть будет. Сам покатаю. Будешь меня катать?
Довольний? Ой.
Давай сюда.
Тепло дуже, так?
Ну да, кстати, тепло.
Розтане сніг.
Я люблю так, коли тепло і є сніг. Отакі погоди я люблю.
На глину і то ні.
Та що ти делаешь?
Що, підпихаю тебе, щоб ти побыстрее їхав, блядь. Копито забирай, поїхали. На. Гріша! Гріш! Ой, бляха. Та ти ще хуже їздиш, чим Гріша, походу. Я ж кажу, він ще хуже, чим ти. Як каліч. <laughs> О, о, набрав. Ого. Так, давайте отсюда давайте. Давай. Эй, ой-ой-ой-ой-ой. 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 Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ну, прикольненько. Що вмієш, то вмієш, чувак. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вау, да профессионал прям. Нифига себе, блин, чуєш? Попер, чувак. А ну зараз ти. Григорій. <laughs> Григорій, зараз ти, синок. Понятно.
Ну що ж, дякуємо тобі, зима, і за такий сніжок, тому що, чесно кажучи, діти навіть не вміли би кататися на санчатах та лижах. А так хоч трошки випав і порадував нас на Різдво. Тому зима, зимушка, зима, дякуємо тобі, дякуємо. Гу-гу! Гей.